Євген гуцало зірка. І коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється, коли зірка йде з водою, срібло з відер лється Срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки, лється чисте срібло з відер, на ліси та луки. Лється чисте срібло відер, на й калину, на заквітчану у місяць срібну україну.